Таємниці про Пасху, які необхідно знати кожному. Перше. Пасха – це договір, завіт з Богом. Вперше Бог заповів святкувати Пасху за 1500 років до Різдва Христового. В Єгипті люди поклонялися богам, які по своїй суті були бісами. Вони приносили їм жертви, боялися їх та обожнювали. Але Бог сказав: «Я Господь, та нема іншого, крім мене». Тому він прийшов принизити та знищити владу цих богів Єгипту, а зі своїм народом уклав пасхальний договір. Боги Єгипту зазнали поразки, а фараон перестав бути безсмертним намісником Бога на землі. А народ Божий отримав всі матеріальні благословення при виході. Море розійшлося та потопило ворогів. Хмарний стовп вдень та вогняний вночі, небесна мана, вода із скелі, їжа падала з неба. Сила договору з Богом вступила до дії. Що таке завіт? Це договір з Богом. Пасха – це не просто свято, ритуал, їжа чи знамення, чи навіть чудо якесь, чи те, що Господь врятував від смерті. Пасха – це завіт з Богом, і його потрібно виконувати. Мільйони людей єврейського народу відсвяткували Пасху, але Біблія пише 1 Коринфянам, 10 розділ з 5 вірша. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як пожадливі були й вони. Не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано: люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня 23 тисячі. Ані не випробовуймо Христа, як деякі з них випробовували, та й від зміїв загинули. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від губителя. Усе це трапилось з ними як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Мільйони людей відсвяткували Пасху, отримали благословення, вийшли як переможці і над смертю, і з рабства, але загинули в пустелі. Їх життя – це приклади, щоб ми так не чинили. Тому, якщо ви хочете вивчати цей завіт з Богом та виконувати його, напишіть мені. В нас кожної неділі відбуваються онлайн-служіння, конференції, де ми вивчаємо разом Слово Боже, і воно стає доступним, зрозумілим, і можна легко втілювати його в своє життя. Напишіть мені, я буду рада з вами спілкуватися.